Час новин на телеканалі TV-4. Вітаю вас. На Тернопільщині від ковід дев'ятнадцять за шість днів померло троє людей. За останній тиждень, п'ятнадцятого - двадцять першого січня, кількість захворілих на ГРВІ порівняно з попереднім тижнем збільшилась на вісім і вісім відсотка. Про це повідомляє Тернопільський обласний центр контролю та профілактики хвороб. На Тернопільщині від ковід дев'ятнадцять померли троє людей. З числа лабораторно підтверджених випадків ковід дев'ятнадцять – п'ять хворих дітей віком до вісімнадцяти років. З початку епідсезону зареєстровано всього п'ятнадцять летальних випадків внаслідок ковід дев'ятнадцять. З них серед осіб старше шістдесяти п'яти років тринадцять випадків і тринадцять людей були не щеплені від коронавірусної хвороби. Незважаючи на потенційну небезпеку, дорослі та діти проводять прогулянки по кризі. Проте потрібно пам'ятати, що існує загроза життю та здоров'ю. Аби не допустити нещасні випадки на замерзлих водоймах, ювенальні поліцейські спільно із рятувальниками обговорили з дітьми правила безпечної поведінки. Більше розкажуть мої колеги-правоохоронці.
Незважаючи на потенційну небезпеку, дорослі та діти проводять прогулянки по кризі. Проте потрібно пам'ятати, що існує загроза життю та здоров'ю.
У зимовий період часу найбільш актуальною темою є власна безпека під час перебування на кризі. Саме на таку тему спілкувалися рятувальники і ювенальні поліцейські разом із дітьми.
Під час роз'яснювальної бесіди рятувальники та правоохоронці розповіли про порядок дій у разі виникнення надзвичайної ситуації на замерзлих водоймах та як врятуватися, якщо уникнути небезпеки не вдалося.
З ополонки ніколи не можна вибратися з звичайним методом, як то говориться, як з ями. Потрібно навпаки методом виваження власного тіла на лід. Потрібно руки розчахнути якомога ширше, пробувати тіло висувати потихеньку, щоб ти відчував, що якась є ззаді опора.
Я вважаю, що це ну надзвичайно необхідна інформація, адже ми всі часто гуляємо біля озера і виникає бажання вийти на кригу. І необхідно знати, як захистити себе, як допомогти іншим від якоїсь небезпеки.
Ювенальні поліцейські застерігають жителів області бути більш обачними та не виходити на кригу. Нагадайте дітям правила безпечної поведінки на замерзлих водоймах. Бережіть своє життя, не нехтуйте застереженнями.
Майже чотириста дітей з Тернопільської та Хмельницької областей відвідали захід національно-патріотичного спрямування, який провели у нашому місті. Глядачі – це школярі, чиї батьки – учасники бойових дій або загинули внаслідок війни. Студентські колективи Західноукраїнського національного університету показали дітям тематичний концерт, присвячений Дню Соборності, а після цього школярі отримали солодкі подарунки. На заході патріотичного виховання школярів побував і наш Назарій Голуб.
Концертну програму національно-патріотичного спрямування, присвячену Дню Соборності, провели у стінах Західноукраїнського національного університету. Глядачами стали чотириста п'ятдесят дітей захисників України, серед яких були і діти, чиї батьки загинули на фронті.
Частина наших українців виконують дуже важливу функцію. Вони боронять наші кордони. А решту українців повинні робити все те, створити другий фронт в нас в Україні, підтримувати ці родини, підтримувати цих дітей, дати достойну освіту дітям, дати дозвілля.
Хочу побажати в цей особливий день всім нам мудрості та виваженості у своїх діях, терпіння по відношенню один до одного і, головне, підтримки один одному.
На захід приїхали чотириста двадцять учнів із Тернопільщини та навіть тридцять школярів з Волочиської громади із сусідньої Хмельницької області. Діти розповідають, проведення таких просвітницьких заходів дуже важливе для молодого покоління.
Ми маємо пам'ятати минуле наше, як Україна боролася за свою незалежність, за свою соборність і так далі. В цілому, треба згадувати про минуле і будувати майбутнє.
Наш народ має знати історію нашої країни, нашої нації. І це надзвичайно важливо для всіх жителів нашої держави.
Сьогодні історію України творять молоді хлопці і дівчата. Багато з них віддали найцінніше – своє життя, так і не створивши власної сім'ї. Тому, аби діти знали своїх героїв, матері загиблих, а також самі захисники розповіли про героїв сьогодення з перших уст.
Війна – це є наслідки недопрацювання, недовиховання. Ми боремося зараз з наслідками як учасники бойових дій. Якщо б суспільство і люди були більш патріотично налаштовані, якщо б краще знали свою історію, я переконаний, і мої побратими в тому, що можна би було багато чому запобігти.
Після тематичного концерту студентських колективів усім глядачам вручили солодкі подарунки від благодійного фонду Андрія Богданця «Допоможемо разом».
У День пам'яті кіборгів у Тернополі презентували виставку картин «Донецький аеропорт» загиблого військового з Тернопільщини Олега Дробоцького. Хлопець захищав Україну з дві тисячі чотирнадцятого року і до останнього дня життя шостого березня дві тисячі двадцять третього року. Паралельно малював. За словами рідних, його картини щороку ставали розмитіші, кольори набували кривавих відтінків. Олег був проти романтизації війни, бо це смерть і нещастя, щоразу повторював художник. На виставці побувала наша знімальна група.
Олег Дробоцький з позивним «Художник» віддав своє життя за Україну шостого березня дві тисячі двадцять третього року внаслідок ворожого артилерійського обстрілу на Донеччині. Під час служби хлопець паралельно малював. За словами рідних Олега, його картини щороку ставали розмитіші, а кольори набували кривавих відтінків.
Його це боліло, йому це було цікаво. Він був серйозний дуже, але в свою чергу був таким добрим.
Художник часто говорив, що коли йде війна, мистецтво зачекає, однак у вільну хвилину на фронті брав у руки пензля і викладав свої емоції та біль, які відчував.
Коли в нього приходить натхнення, він просто бере мольберт, бере полотно, бере фарби і йде, шукає там якусь покинуту хату, де там підходить атмосфера, і сідає і малює там. А картини, ну точніше полотна на картини і самі фарби, матеріали пересилав йому брат, і там, коли була змога поїхати на пошту, він відправляв вже готові.
Так і створив боєць свою першу виставку «Донецький аеропорт», з якою ще встиг поїздити містами України особисто. Нині ж до дня вшанування захисників Донецького аеропорту виставку картин Олега Дробоцького у Тернополі презентували волонтери. Переглянути роботи військового на позивний «Художник» можна в Українському домі «Перемога» до п'ятого лютого.
Актор Тернопільського драмтеатру Євген Лацік отримав звання «Заслужений артист України». Про це йдеться в указі президента. Нагадаємо, Євген Лацік грає одну з головних ролей у виставі «Пекельна спокуса», також був Ісусом у виставі «Ісус, син Бога живого». Також державні відзнаки заслужених працівників освіти присвоїли Світлані Калаур, професорці кафедри соціальної роботи, спеціальної освіти і менеджменту соціокультурної діяльності Тернопільського педагогічного університету та Ользі Хомі, директорці департаменту освіти і науки Тернопільської обласної військової адміністрації. Це звання присвоїли за значні заслуги у зміцненні української державності, вагомий особистий внесок у розвиток суспільного життя та сумлінне виконання професійного обов'язку. Вітаємо краян! Перлина Поділля, квітка на камені чи музей під відкритим небом. Цими різними версіями називають Кам'янець-Подільський, місто, що розташоване на Хмельниччині. Найвідоміша локація, куди щороку з'їжджаються туристи – це Старий замок. Він внесений до списку пам'ятників світової спадщини ЮНЕСКО і входить до семи чудес України. Колись стіни фортеці були неприступними та закритими, а зараз вона відкрита для усіх охочих. Історію легендарної фортеці дивіться далі.
Кам'янець-Подільський – перлина Поділля. Це місто, у якому і досі відчувається дух середньовіччя. Цей історичний період зберігся завдяки старовинному замку. Він видніється на скелястому півострові у каньйоні річки Смотрич. Кажуть, що замок ніби побудований Божою рукою, адже сама природа подарувала їй дивовижну здатність залишатись неприступною для ворогів. Якщо помічали ворога, каньйон миттєво наповнювався водою. Старе місто із замковим комплексом сполучає міст, який внесений до Книги рекордів України як найстаріший у країні. Адже деякі науковці стверджують, що його заклали ще римляни у другому столітті. Згідно з історичними даними, Кам'янець-Подільська фортеця існувала вже у десятих-тринадцятих століттях. Фортеця була збудована до появи вогнепальної зброї, тому башти замку та міста були повністю кам'яними та мали кам'яні верхи, а сучасні дахи башт закріпили значно пізніше. За всю свою історію місто-фортеця було взяте ворогами всього двічі. Навколо цієї локації існує і чимало легенд. Одна з таких розповідає про те, що в тисяча шістсот двадцять першому році хан Осман зі своїм військом підійшов до міста. Коли побачив стіни фортеці, здивувався їхній міцності. Він спитав у своїх підданих, хто збудував це диво. Ті йому відповіли – Аллах. Тоді Осман вигукнув – нехай Аллах і бере її, і відступив. На сьогодні у замку кожен має можливість не лише побачити історію, але й ненадовго зануритись у неї, а саме поїздити верхи на конях, постріляти з арбалетів та луків, власноруч викарбувати пам'ятну монету.
Такими були події вівторка. Більше новин читайте на нашому сайті ті ві чотири те крапка ю а, а також на наших сторінках у соціальних мережах. Спокійного вам вечора, бережіть одне одного.